Привіт, коти! Рада бачити вас на каналі Книги, котики і кава. І сьогодні будемо дивитися, я буду робити огляд не на одну, а на цілих чотири книги. Це книги української авторки Марини Сніжної. Ось тут будуть представлені скачені фотки цих книжок, тому що це електронні любовне фентезі електронне, яке розміщено на сайті BookNet. Це один з ресурсів, який дозволяє авторам публікувати свої твори. Отже, Академія для потраплянки. Це серія з чотирьох книг. Я почала читати, коли ще була в процесі завершення написання друга, потім читала третю, потім ось уже дочитала четверту. Книга для нас розпочинається з того, що головна героїня використала заборонену магію, ну, ну не заборонену, таємну магію, яка передавалася лише в її родині, тобто не було інших, кому можна було б передати ці знання і хто б міг би з ними скористатися. І через те, що ритуал вона провела неправильно, вона перемістилася своєю душею в інше тіло. Що ж вийшло? У нас була героїня, на жаль, її ім'я згадала. Не могла згадати її ім'я Ліліан. Вона була донькою заможного людини, можливо, герцога, тому що дівчина була знайома з манерами, і її родина була наближена до престолу в тому світі, де вона проживала. Але там був ще хворобливий на всю голову юнак на ім'я Дейган, який закохався в Ліліан і вирішив, що ну, чим мелочиться, давай стану королем. І він повністю всіх знищив. А тих, кого не знищив, він підпорядкував собі, тому що Дейган був магом крові. Як привернути увагу дівчини? Подарувати їй квіти? Ну, банально. Співати серенади голос не вийшов. Вирізати її сім'ю. Це геніальний крок, на який Дейган пішов для того, щоб захопити престол і кохану дівчину в придачу. Але дівчина, знаючи, що ось і смерть моя настане, і не хочу я з ним бути, і навіть рабинею не хочу бути, взагалі, ну, в сім'ї вже немає, він всіх убив, чого нам тут оставатися, вона вирішила переміститися. Але через неправильно проведений ритуал тіло і душа розділилися, і душа перенеслась, перенеслась в інший світ, де в той момент дівчина на ім'я Анна Клайс поверталася з номеру о, людини, якого вона вважала ректором, з яким вона переспала для того, щоб отримати місце в магічній академії. Але не спішимо дівчину засуджувати, тому що там своя трагічна історія. Так от, дівчина поверталася з номеру, впала і зламала собі шию. Поступила вона в академію? Технічно так. Технічно. Але не так, як вона хотіла. Тому що коли її почали приводити до тями, а ну, якби зламана шия, нікого не смутила. Ну, в общем, ну, хоча, по-моєму, вона не шию зламала, а просто головою коцнулася. Ну, вона була настільки худою та змарнілою, що від того, що вона впала, вона померла. Все. На цьому історія життя справжньої Анни Клайс закінчилася, і в це вакантне тіло вселилася душа Ліліан, яка почала розігрувати те, що в неї амнезія. І від своєї подруги вона дізналася, що її не взяли в академію через низький рівень дару. А насправді дівчина була доволі таки непоганим магом-природником. Тобто там розмовляти з рослинами, прискорювати їхній рост, збільшувати врожаї. Це все топчик, і це все вона робила для свого відчима, за яким була заміжня її мати. І, в принципі, вона вирішила це порочне коло розірвати і вступити в академію, і вивчитися, отримати професію, забрати свою матір з цих рабських умов, там виплатити можливі борги, які були. Але не так сталося, як гадалося, тому що перед цим відчим змусив її віддати практично всі сили на оце все поля та поля. І дівчині просто не вистачило власного залишкового резерву для того, щоб пройти мінімально цей, ну, на рівень магії тест здати. Тому їй Бріна, її подруга, ну, з якою вона познайомилась, не змогла порадити нічого ліпшого, як переспати з ректором. Геніально. Ну, правда, дівчата тоді були під алкоголем, але ну, вона пішла. Вона прийшла в номер, і в номері був брат-близнюк ректора. Знаний перший меч імперії, класний там золотий генерал, вся там куча регалій. І от вона ж не знала, що вони близнюки. І вона дала не тому. А той, ну, чого ж гріха таїть, рішив воспользуватися ситуацією. Ну, знаний любитель жіночих сердець, тіла тут саме предлагає, правда, костляве трошки, ну то мелочі жизни. Ну і от так от сталося, що її приводять до тями, і виявляється, що перше, вона вже не дівчинка, друге, вона взагалі не пам'ятає, що відбулося. Ну, від доброти душевної брат ректора, ну, там, дозволив їй здати Ну, додатк... ну, ще раз здати цей іспит, ну, на рівень магії. І дівчина його пройшла, тому що вона вже встигла відпочити від того, що з цього тіла викачувалась магія. Ну і плюс її власна сила змогла перенестися. Тобто в механіці цього світу магія прив'язана не до тіла, а до душі. Це плюс. І отак вийшло так, що от вона от вирішила, там, законтачилась з магією, магом смерті, душа якого була запечатана в підземеллі. Ну, назвемо це магом смерті, там воно трошки по-іншому назване. Вона з ним законтачилась, задружилася і почала, ну, мутити свої мутки з порталами, тобто вона почала створювати портальну мережу. Там, звісно, були і менші проекти, але от саме завдяки портальній мережі вона змогла сколотити непоганий такий начальний капітал. Не про те, що вона порталіст, ніхто не знав, тому що такої магії, як портальна магія, в цьому світі не існувало до того моменту, поки сюди не прийшла Анна. Ну, Ліліан, по суті. Звісно, вона, ну, як і в будь-якій історії, вона стає там неулюбленицею, але до неї там приміряється принц, і, в принципі, дівчина неординарна. І я вже трохи втомилася це все переповідати, тому скажу коротко. Там дуже багато пригод, і в якійсь мірі четверта книга для мене вже була трохи затягнутою, тому що хто був головним злодієм цієї історії, стало, було зрозуміло, в принципі, з самого початку. Ну, підозри на нього. Тому що головним злодієм цієї історії є Дейган, який, не витримавши розлуки з коханою, звернувся до темного бога, який вважався ледь не прабатком його роду. І він з ним домовився, і таким чином він відділив душу Дейгана від тіла і переніс у тіло в цьому світі. Але так як в тому тілі була власна душа, тобто це було не так, як з Анною, то та душа була ув'язнена, поки Дейган творив там різне непотребство. Спойлерити авторка дуже сильно не просила, хто головний, в чиєму тілі був Дейган. Тому я цього робити не буду, скажу одне. Десь після третьої книги можна було, в принципі, зупинитися. Тому четверту книгу я читала вже насправді чисто так, при тому, що це електронний варіант, він розміщений на сайті, тобто скачати ти його не можеш, ти лише купуєш там за п'ятдесят п'ять гривень нову книгу. Це можна було зробити більш коротко. Ну, от ці, оцю всю книгу розтягнути можна було, ну, можна було більш коротко, і можна було б, напевно, обійтися тим, щоб це була трилогія, а не кни-, ну, а не серія з чотирьох книг. Звісно, дуже класно, що авторка змогла показати нам розвиток героїні, але цей розвиток, як на мене, зупинився десь в середині другої книги. Тобто далі я вже нічого такого, в принципі, не бачила по законам сценаризму, що введені персонажі, вони ніякої зміни не давали. І, ну, в принципі, різні персонажі, якщо там частину персонажів прибрати, а просто частина персонажів просто зникла з четвертої книги, наприклад, вони там чисто фоново згадувалися, то від їхнього зникнення нічого не змінилося б. А це вже трошки не ок, насправді. Можливо, книга буде редагуватися, можливо. Тому що в тому варіанті, в якому вона є, є доволі таки багато нюансів. Але на самому, ну, насправді історія доволі таки цікава. Враховуючи, що книга електронна, оцінювати обкладинку немає сенсу, тому що я вважаю, що все, що викладено в інтернет, це можна вважати чорновою роботою, над якою, сумніваюся, що працювали бета і альфа-рідери. А, в принципі, ми виступали в ролі альфа-читачів, а за рахунок того, що аудиторія у авторки доволі таки велика, то є вже можливість монетизації. Тому що, як мені показує мій ноутбук, так от, як показує мій ноутбук, у даної авторки є вже доволі таки чимала аудиторія читачів. І ось, вона вже почала нову історію. Так от, майже шість тисяч підписників. Ну, тобто це вже доволі таки потужна аудиторія. Стосовно того, що вона пише, основний сегмент – це все-таки історії про потраплянок. І є момент, що, мені здається, з цією авторкою я була знайома ще до дві тисячі чотирнадцятого року, або до з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік. В мене є підозра, що вона писала російською, і її книги були в Літресі. Це один з електронних ресурсів читання книжок. Так, так, піратство. Піратити погано. Пам'ятаємо. І зараз вона пише українською, частина її книжок перекладені українською. Тобто, наприклад, мій демонічний бос, я пам'ятаю, що я це читала, і я це читала саме російською мовою.
Ну, не бачу нічого поганого насправді в тому, що авторка переклала свої книги українською і зробила, і забрала її з російського сегменту аудиторії. Навпаки, для мене це дуже круто, що зараз вона працює саме на українську аудиторію і пише українською, а не продовжує писати російською. Тож, ось такий невеличкий відгук на серію. Читати її вам чи ні, це вирішувати вам насправді, бо я лише можу казати власні враження. Мої враження все-таки неоднозначні, але любов є, магічна академія є, які не які перипетії також є, і навіть інтрига, тому що бачу по коментарям до кінця о, ну, було неясно, хто ж, хто ж той нещасний, в кого вселився Дейган. І так, ну, для мене це було очікувано, тому що я трішки читала книги по сценаризму, їх потрібно перечитати для того, щоб робити для вас більш повноцінні, більш розширені огляди по історіям, які створюють автори. Але тут воно цікаво. Якщо буде, якщо вам буде цікаво почитати, я вам можу скинути посилання на BookNet, де знаходиться ця серія. Серія історій про дівчину-потраплянку, яка втекла від того, хто знищив усю її родину, аби заволодіти нею. Але і в новому світі все виявилось не так просто. До того ж, одержимий нею чоловік теж знайшов спосіб переміститися в цей світ. Любовна лінія тут є. Інтим є. Тобто книги далеко, ну, можливо, рівень шістнадцять плюс, насправді. Тому що якогось неприкритого порно тут нема. На щастя чи, на жаль, не скажу, але вже як є. Цій книзі я поставлю чотири кіхтики з п'яти. І то це буде ближче. Ну, ладно, три з половиною кіхтики з п'яти. Добре, вмовили. Що ж, котики, на цьому все. Я була рада вас бачити і з вами поспілкуватись. Якщо хочете більше цікавих оглядів, ставте лайк, підписуйтесь на канал, там нажимайте на дзвіночок. І ще не забувайте про те, що у мене є телеграм-канал. Тому підписуйтесь і активнічайте там. До зустрічі! Па-па!